Ага, зараз буду всіми керувати і тут там робіть, якщо хочете, але це призведе до біди. Весь цей час жили трохи в прикрашеній реальності. Реальність на війні, вона трохи суворіша, ніж ми всі бачимо. Рік дерев'яного дракона, влада України попадає на фазу могила. Карта народження Зеленського. З осені змінюється десятилітній такт удачі. І я бачу встановлення нового порядку щодо цієї війни, яке відбувається не з волі України і не з волі Росії насамперед. Наступна влада, яка буде, вона буде підписувати ці документи. Наші можуть перейти кордон і там їм створювати. А кажуть, не можна. Як не можна? Ви будете воювати на чужій території. Це ж ви загарбниками станете. Друга армія світу, друга армія світу. Немає другої армії світу. Це велика перемога над диктатурою. Для них принципово, щоб Україна вистояла і не зламався регіональний вільний світ тут. Вони просто дивилися. Вистоїте чи не вистоїте? Ага, о, добре, починаємо давати.
Друзі, ласкаво просимо до нашої розмови з майстром китайської метафізики та архітектором майбутнього. Давид володіє таємними знаннями давніх китайських методів та мудрості, а також вмінням передбачати та створювати майбутнє через унікальні підходи та техніки. І почнемо ми з того, що ми будемо передбачати майбутнє. Я вітаю Давида у нашому ефірі. Привіт, рада тебе бачити.
Вітаю, Оксану, вітаю всіх підписників каналу «Мій Світ». Дуже дякую за таке широке представлення мене. Коли ми навчалися у майстрів, вони нам казали, що ви маєте прибрати себе з прогнозів, ви маєте прибрати себе звідси і бути лише провідниками, і ви, ну, умовно кажучи, ви ніхто і звуть вас ніяк. Це вони нам казали, для того, щоб можна було служити людям. Тому що коли ти володієш таємними знаннями, різними там такими штуками, то завжди є бажання, ну не бажання, виникає таке загальнолюдське, що ага, зараз буду всіми керувати, і тут там буду якийсь такий супермогутній. І от нас вчили того, що не те, що не можна так робити, робіть, якщо хочете, але це призведе до біди. Відповідно, нас навчали так, що завжди треба себе трохи принижувати, ну не те, що принижувати, а не підійматися туди, куди всі титули і ранги тебе кличуть. Навпаки, від них потрібно відмовлятися. Я іноді так роблю, а іноді так роблю. Це означає м'яке ліве контролює тверде праве. Тобто кулак – це бити, а це обіймати. І тому м'якість стримує силу. Тобто є внутрішній потенціал, є можливість якісь знання там приміняти для, можливо, агресії, можливо, для управління, можливо, ще для чогось, але м'якість має стримувати, заспокоювати. Тому я дуже радий такому нашому початку і думаю, що нам всім сьогодні буде цікаво дізнатися про потенціал прогнозу майбутнього України у 2024 році.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Я сьогодні пропоную, ми вже в декілька такі у нас каскадні ефіри. Ми починали з розглядання енергії 24 року дерев'яного дракона, і вже декілька у нас відео є, які пояснюють, що ж це за енергії. Плюс воно нам не заважає, тому що загальні тенденції, вони широкі, вони річні і вони зайшли надовго. І тому, щоб зрозуміти, що оцей дерев'яний дракон 2024 року пророкує для України і які він дасть тенденції, ми сьогодні поговоримо. Значить, для України 2024 рік – це рік, коли ресурс контролює самовираз. Тепер на людській мові. Значить, ресурс, до ресурсу відносяться території, до ресурсу відносяться умови проживання, до ресурсу відносяться реальні ресурси країни, там нафтогазові, руди різні металеві, там ліс, землі, території. І це все контролює або обмежує дії або діяльність. І обмежує, і контролює також населення, тому що самовираз країни – це те, що країна продукує, а країна продукує населення в першу чергу. Тобто завжди країна зацікавлена в тому, щоб її населення було більше, щоб і економічний ефект цьому був, і військовий, і різного роду. Значить, коли ми бачимо комбінацію, що ресурс або територія, або земля контролює самовираз країни та людей, то ми так інтерпретувати це можемо. Є гіпотеза у мене, що діяльність України на міжнародній арені, діяльність України в цій війні буде обмеженою. Тобто ти як хочеш діяти, але тобі чомусь не можна. Ти хочеш, ну, як просуватися вперед, але в тебе там, ну, є якісь перепони, які тобі не дають рухатись вперед. Відповідно, 24 рік, він взагалі ж рік встановлення нової влади, і в 73 країнах світу сказано, що будуть нові вибори. І так чи інакше, для України наступає час, коли ми маємо сприйняти реальність такою, як вона є, позбутися тих медійних ілюзій, які були створені, тому що так, на нас намагалися і вороги вплинути, але ми розуміємо, що ми теж весь цей час жили трохи в такій, ну не то що в фантазії, але трохи в прикрашеній реальності. Реальність на війні, вона трохи суворіша, ніж ми всі бачимо. Тому я думаю, що умови отримання або фіксування певних територій де зараз стоять наші війська, що ця історія вона буде зупинена і вона буде на певний час заморожена, що це буде умовою того, що ми не будемо рухатися вперед у своїх військових цілях. Для мене стало дуже цікавим, Оксано, хочу з тобою і з підписниками поділитись. Я дивлюся за подіями, які відбуваються в державі. По-перше, замість генерала, який хоче воювати і непокірний в сенсі будь-яких компромісів, ставлять іншого генерала, який, ну, умовно кажучи, буде діяти ну, більш керовано, скажімо так, більш ним легше буде управляти. Можливо, я скажу трохи різко або ну, я скажу, як є. Я завжди кажу чесно, от вже терпіть, якщо я вже кажу чесно. Це в рамках нових домовленостей, які вже є заочно, оце вже починається ну, вибудовування нового порядку оцієї лінії розмежування. Тобто таким чином вже формується лінія зіткнення, лінія, яка буде сірою зоною, вона зараз формується отаким от чином. Тобто вже є певні домовленості, можливо, Зеленський з ними не погоджується, а можливо, погоджується вже, хто зна. Говорити це одне, а по факту це може бути інше. І відповідно до тієї нової влади, яка обов'язково в кінці 24-го року або на початку 25-го року прийде в Україні, дуже висока вірогідність з точки зору прогнозу, що буде змінена влада для України, тому що рік дерев'яного дракона влада України попадає на фазу могила. А що таке влада в могилі? Це ти не можеш керувати, це навпаки влада, яка влада на фазі смерть, це коли вона, це означає, що влада або смертельна влада, тобто ну, така тоталітарна, або влада нічого не може зробити, тобто влада на фазі смерть, енергетичній. А тут фаза могила. І влада на фазі могила – це згадування про владу. Тобто фаза могила – це завжди якісь історичні процеси. Тобто та влада, яка зараз є в Україні, стає історичною. Тобто вона переходить в категорію «ось це було». Відповідно, багато розмов щодо зміни щодо виборів і з точки зору енергії, коли влада держави попадає на фазу могила, це зміна політичного строю. Це важливий момент. Наступний момент – карта народження Зеленського. І тут ми теж бачимо таку історію, що у нього з осені 2024 року, по-перше, змінюється десятилітній такт удачі, а це означає, що у людини перебудовується багато що в житті, і з його карти народження йде влада.
Уходить влада з його карти народження. Відповідно, дуже висока вірогідність, що він до кінця 24-го, до початку 25-го втратить владу, або відмовиться від неї, або втратить. Це вже на рівні дій. Тобто небо нам показує, що буде, але форма це буде вже від людини залежати. Тому от у нас отака картина, що на сьогоднішній день є отакі от, ну, можливо, я не правий. Я не кажу, що я правда в останній інстанції, але я бачу оці зміни ліній фронту, я бачу зміну головнокомандувачів, я бачу потенціал виборів в Україні, я бачу зміну влади в Україні, і я бачу встановлення нового порядку щодо цієї війни, яке відбувається не з волі України і не з волі Росії насамперед. Тобто кимось, хто вище за цю війну, а це бенефіціари цієї війни насамперед сьогодні, це Сполучені Штати і Китай. Це правда, тому що Китай вивозить ресурси, до речі, на пару з Індією дуже, дуже активно з Росії, а Сполучені Штати мають звідси вплив. І Турція як територіальний гарант цього регіону. Ось у нас є такий трикутник. І я думаю, що, на жаль, наступна влада, яка буде, вона буде підписувати ці документи про створення оцієї сірої зони. І от ми на сьогоднішній день є там, де є. Я що хочу сказати про те, що це може, хтось може називати це песимістичним прогнозом, хтось може називати це зрадою або не знаю, песимізмом. Я хочу сказати наступне, що нам для того, щоб чесно оцінювати поточну реальність, нам потрібно змінити наповнення такого терміну, як перемога. На сьогоднішній день для всіх українців слово «перемога» це має значення кордони 91-го року, ворог розбитий, вийшов з нашої території і скрізь майоріє український прапор. Але в суворій реальності ми бачимо, що відповідно цього не відбувається в короткостроковій перспективі. І це означає, якщо це не перемога, то це що, поразка? Але це теж неправда, це не поразка. Поразка – це коли, ну, все, коли втратили позиції, нічого не змогли, поступилися супротивнику. Оце пора. Відповідно, нам потрібно на сьогоднішній день нові терміни вводити, того, щоб назвати реальність такою, тому що ми не можемо це назвати перемогою, але ми і не можемо це назвати поразкою, не тому що я не хочу це називати, ну, бо це об'єктивно не поразка. Відповідно, я хочу сказати про те, що термін «перемога» на сьогоднішній день ми можемо казати, що Україна перемогла в цьому протистоянні диктатури і вільного світу.
Тобто ми перемогли в тому, що ми не пустили їх захопити частину вільного світу. Так, десь ми фізично поступилися їм під цим тиском в певних територіях, але морально, але емоційно Україна перемогла на сьогоднішній день на цьому етапі війни. Ми маємо розширити рамку і побачити, що це кілька етапів війни, кілька сотень років йде, і вона в різних пропорціях відбувається. Відповідно, на цьому етапі Україна здобула емоційну, духовну, інтелектуальну перемогу сенсів над ворогом, не пустивши його на значну територію і зупинивши на певних кордонах. І це буде правда, це буде чесно. От нам потрібно, мені здається, отак от сьогодні думати.
Бачиш, але тут є велика проблема в тому, що якщо ми закінчимо війну таким чином, і є певна сіра зона, і ми не вийшли на кордони 91-го року, то це значить, що війна буде повторюватися. Це буде типу пауза, заморозка війни, і Росія буде збирати далі сили і знову піде війною на Україну. Тобто ми не можемо собі дозволити залишити якісь території під знаком запитання. Тобто ми маємо повернути всі свої території до кордонів 91-го року, ну а далі Росія має бути роздріблена на частини для того, щоб ця війна знову не повторилася і не воювали потім діти і внуки тих, хто зараз воює.
Я трохи не погодитись хочу з тобою в цьому питанні. Перше, чому? Тому що, ну, якщо прям бути, навіть, давай так я скажу, навіть якщо ми їх виб'ємо на кордони 91-го року, вірогідність війни ще більше зростає. З їх боку знову. Так, оця друга частина, про яку ти сказала, що Росія має бути розбита і роздроблена зсередини, цей процес, він, на жаль, не може бути, так як і вихід на кордони 91-го року, він не може бути, ну, на сьогоднішній день з об'єктивної реальності, він не тільки від нас залежить. Від військ – ні. Ти ж дивись, нам дали зброю, але сказали, ви тільки, будь ласка, на своїй території її приміняйте. Заборонили нашим переходити кордон там і створювати рычаг для того, щоб змусити, ми вийдемо звідси, а ви вийдете звідси. Нам це не дали зробити. Нам не дали зробити, атакувати їх глибоко, тому що там десь по цивільним іноді попадає, таке теж трапляється. Нам це заборонили. Відповідно, дивись, що відбувається в реальності. Я з тобою погоджуюсь, що корінь атаки на нашу територію, він полягає в державності іншої країни. Отак от сталося. Ну, в державності імперіалістичної Структури, навіть не країни, бо це не країна, це така якась накопичення різних земель з різними культурами пригніченими. Да? Я про що хочу сказати, що вихід на кордон 91-го року на сьогоднішній день нам не дали цієї можливості. Це так, як от йде хлопець, і на нього нападає у підворотні якийсь амбал і почне його лупцювати. Підходить поліція і каже, що ви тут робите? А той його лупцює. І він намагається відбиватися, а йому кажуть, дивись, ти захищайся, але бити не можна. В сенсі не можна бити. Це каже поліція. Ось це те, що це боляче казати, але це те, що сьогодні відбувається. Наші можуть перейти кордон і там їм створювати, а кажуть, не можна. Як не можна? Ну, як не? Ну, тоді це перечить засадам демократії, тому що як же ж ви будете воювати на чужій території? Це ж ви загарбниками станете. А як нам робити? А отак. І ось тобі, як це є таке в математиці такий термін, як невирішуване рівняння. Ти його не можеш вирішити, тому що в тебе не вистачає ані туди, ані сюди. Я розумію, що морально, духовно ми маємо продовжувати тримати стан, ми маємо продовжувати формувати те майбутнє, яке ми хочемо, а прогностика, якою я володію, вона працює на декілька років вперед. Я не можу точно сказати на 10-20 років. Це може ясновидці, може можуть. Але я не ясновидець, я керуюся розрахунками. І в розрахунках частина йде оцінка енергії поточного часу або декілька років, і плюс додаємо аналіз ситуації. Без цього це буде гадання, але я, може, хтось і гаданням вміє. Тому мій прогноз такий, що при всьому нашому бажанні внутрішньому національному цього спротиву і переходу навіть в контратаку, нам його не дають зробити на сьогоднішній день. І немає таких сил, які б бажали б це зробити. І відповідно, тобто на землі у нас створюється перепона з точки зору, що нам не дозволяють це робити. А самі ми це поки що зробити не можемо, бо фізичних ресурсів немає для цього. Ти знаєш, що я завжди чесно, і я і зараз чесно кажу, мені це не дуже приємно казати і не хотілося б, але отака історія. Потенціал для перемоги України на полі бою був у 2022 році до середини 2023 року. Ми цього, на жаль, варіанту реалізувати не змогли або нам не дали його. Відповідно, ми переходимо на наступний рівень. Що в наступному рівні можливо? А в наступному рівні можливо, ну, якщо ми не створюємо контраргумент, а що, от давай так, сьогодні ми кажемо, так, росіяни, виходьте. А вони кажуть, а що ви нам зробите?
А ми сказали, ну так, ну тобто, ну розумієш, да? Тобто немає, якщо б ми зайшли туди, Курська, Воронежська область, ми б сказали, ми звідти вийдемо, а ви звідси ви. Ти уяви, яку кількість військ ми могли б стримати тим мікроконтрнаступом. Тобто там, ну, 200, 300, 400 тисяч їх військ ми би там затримали і не дали їм можливість тут наступати. А так ми їм не створюємо там загрозу, навіть ситуаційно. Відповідно, ці всі війська тут роблять, що хочуть. І ну, от так, як є.
І головне питання, коли ця астрологічна перепона зникає, це дуже важливо.
Розумієш як, що це довга гра, і нам потрібно зрозуміти єдине, що на сьогоднішній день, мені здається, найголовніша наша зброя – це духовність, історія і майбутнє покоління. Чому? Бо це протистояння не 2 років, не 3, а сотень. Відповідно, для того, щоб переломити декілька сот років ходу історії, атаки постійно сюди, нам потрібно, як нації, як державі, сформувати бачення хоча б на 50-100 років, як у держави. Відповідно, в цій політиці на такий час буде відбуватися відродження, буде відбуватися руйнування загроз, які відбуваються до нас. Я думаю, що нам не потрібно думати на рік-два, тому що це дуже велика... Це, знаєш, от як ми дивимося зараз холодно, але ми знаємо, що колись там скоро буде полуниця. Але година-дві нічого не вирішує, коли пройшло 2 години, ми, ну що, полуниця де там? Ні, вона буде там. І для цього потрібні певні процеси відбутися. І, ну, я ще раз кажу, що мені постійно доводиться з собою заспокоювати себе через те, щоб не назвати бажане реальним. Бо як людина бажаю, так, я б хотів би, щоб ми ще в 22-му році вирішили це питання. Але як аналітик і прогнозист, я бачу, що ця гра, вона довша. І, можливо, тобто те, що ця історія буде підписуватись в сіру зону, а іншого на сьогоднішній день немає варіанту. Чому? Я тобі скажу чому. Дивись, ці закидони з мобілізацією. Ти ж бачила це? Бачу. Ми всі бачили. Оці вони цей закон футболяють один одному і щось там. Вони завтра скажуть, не хочете сіру зону? Не хочете. Повна мобілізація. Готові?
Відповідь ні. Відповідь ні, чесна відповідь ні. Чому? Або так. Це не тому, ну, розумієш про те, про що йде? А ні. А раз ні, ну так, розумієш я про що? Тобто тут це дуже такий складний момент для розуміння, і не можна його описати термінами гарно чи погано. Ми бачимо в чомусь гарно, в чому? В тому, що ми як нація, як символ свободи, як захист демократії, вільного світу, ми виступили прапором для всіх. Погано те, що ми не змогли і не було можливості реалізувати. І так, ти уяви, ти згадай початок війни, друга армія світу, друга армія світу. Немає другої армії світу. Це велика перемога над диктатурою в цьому сенсі. І це треба розуміти, що це один з етапів боротьби. Це не кінець, не вихід на кордони, не кінець. А от руйнування такого порядку тоталітарного – кінець, але навряд чи це буде дуже швидко.
А ти не розглядав такий варіант, що раптом стається диво, і наші партнери, і Європа, і Америка вмикають нарешті всю свою потужність для того, щоб нам допомогти, дають нам всі дозволи для того, щоб правильно можна було вести війну успішно, надають нам допомогу ту, яку обіцяли, не так, як колись було, а в максимальних масштабах, і все різко змінюється.
Я хочу сказати наступне, що історія з тим, що нам все дадуть і ми все зробимо, насамперед військовий шлях, він дуже дорогий. І тому прибрати з геополітичної карти великого гравця, такого як Росія, сплять і бачать багато хто. І Китай в тому числі бачить. Чому? Але він бачить, щоб формально ця держава залишалася, всі ресурси та додатковий, ну, типа, як, знаєш, як Іран, до прикладу, якась напівзакрита країна, як Північна Корея і так далі. Тобто багато хто хоче це зробити, і вони це зроблять, і вони це вже роблять. Просто питання в тому, що їх інтереси і інтереси України – це різні інтереси. Те, що вони хочуть знищити Росію, ну, просто як геополітичного конкурента, це співпадає з логікою нашою, але їм не принципово, щоб вона зникала з карти, тому що це дуже сильна дестабілізація регіону, і це буде готуватися дуже довго. Дивись, як Радянський Союз. Це ж холодна війна, вона ж там 30 років відбувалася. Відповідно, світ готувався до цього розпаду, і це все одно був дуже потужний стрес для економік, для перебудування територіальних сил в різних регіонах і так далі. Відповідно, ну, дивись, Сильні гравці 3, 4, 5. А вже ж їм одного прибрати всі хочуть. Тому не тільки, але просто у нас різного масштабу задачі. Наша задача, щоб на нас не нападали, а їх задача ослабити в будь-якому форматі і перенаправити ресурси в свій бік. Тому я з тобою погоджуюся, що цей варіант, він не тільки розглядається, а він не реалізується, просто він ну, не буде, в них немає логіки врахувати наші бажання. Тому що, ну, для них це не принципово. Для них принципово, щоб Україна вистояла і не зламався регіональний вільний світ тут. Оце принципово. І це відбулося. Але не принципово, щоб ми дійшли до Москви фізично. Тобто, ну, для великих гравців це, ну, ніяко, навпаки, це буде дуже погано, тому що ціла країна почнеться шторм, і всі сусідні країни, і вся економіка. Ми ж бачимо, наскільки світ вразливий в сучасному, ну, інформація, один десь коливання відбувається, ринки цінних паперів, фінансові, економіки, все починає руйнуватися. І тому дуже серйозні перекоси світові, ну, вони нікому на користь не йдуть. Тому фізичне знищення Росії як держави, якщо і є в планах великих гравців, то воно плавно розплановано на 20-30 років, поступово, потрошку. В 25-26 році в Росії очікується, ми, здається, з тобою про це говорили, очікується появи нових Степанів Разіних, тобто повстанців, і прихід на зміну диктатору більш м'якої, трохи м'якої руки, як там вже відбувалася така історія 180 років тому. Тому там будуть ці деструктивні процеси всередині. І я читав одного дуже цікавого аналітика, і він каже, що про розпад Росії можна говорити лише якщо ми будемо апелювати до федератів, тобто суб'єктів федерації, які потенційно хочуть вийти з цієї федерації. Ось, оце наша точка розпаду, умовно кажучи, там Мордовія, там Чечня і так далі. Ну, ті, хто хотіли б вийти зі складу, і щоб це не була федерація, а щоб це були країни, і ось тобі Росія. Тому що це ж не Росія, це просто така імперіалістський недобиток на сьогоднішній день. Може, один із, може і єдиний у світі, який такий великий залишився, бо всі ж імперії розпалися. Тому як історія не має зворотнього ходу, Британська імперія, там французька, всі інші, вони всі зникли, і російська піде туди ж. А щодо питання, чи можуть нам швидко змінити вектор допомоги і дати нарешті там всю зброю, яку ми хочемо, дозволити з нею робити все, що ми будемо вважати за потрібне і так далі.
Я думаю, що швидко цей вектор змінитися не може. Це не з точки зору прогнозу, це з точки зору аналітики. Це оця земна історія. Тому що, дивись, коли почалась війна, скільки, ну, вони майже півтора року нікуди не рухались. Тобто вони просто дивилися, вистоїте чи не вистоїте. Ага, о, за півтора роки добре, починаємо давати. Тому вектор, який вибирає великі гравці, це так, знаєш, це так як величезний танкер. Він не може в одну секунду поплисти в інший бік. Тобто йому і потрібно і розвернутися десь. Так само і тут. Велика політика і геополітичні процеси, це як тектонічні процеси, вони довгі, але кожен рух, він фундаментальний. Так як нам дали танки, потім почали давати авіацію. Згадай, спочатку були стінгери, оці всі. Тобто це були кардинальні шаги перелому ходу подій, і ми почали відбиватися і відбиватися. Тому я не вірю у швидку зміну вектору можливості давати зброю, тому що все-таки, попри наше бажання швидше це все повернути кордони 91-го року і створити для себе ці умови, у них перша історія – це демократія, а демократія унеможливлює агресію на території сусідньої держави. І якщо, умовно кажучи, ми починаємо приміняти зброю на їх території, а ну, так, в головах ідеалістів-демократів питання, а чим це відрізняється від того, що Росія у вас робить. І тому я думаю, що це питання швидко, цей вектор не буде змінений.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
Дуже неприємна у них вийшла історія. Спілкувався з онукою відьми. Я був у гостях у цієї людини. Досить такий моторошний будинок. Я не знаю, що би було з нами, аби ми пустили цю силу.
Це зовсім інша історія, ніж та, яку ми собі уявляли.
Енергія одного і іншого поєднана спонтанно, хаотично, коли ситуація не готова, це можна порівняти буде з ядерним вибухом.
Як відмолити рід від таких трагедій?
Самопроклята людина – один з найважчих моментів для зцілення.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.